Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ перший. Ось імена синів Ізраїля, які переселились в Єгипет з Яковом. Кожен прийшов зі своєю родиною: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веніямін, Дан, Нефталим, Гад і Асир. Усіх же осіб, які вийшли з лона Якова, було сімдесят душ, а Йосиф уже перебував у Єгипті. Та Йосиф помер, повмирали усі його брати і увесь той рід, а нащадки Ізраїля все народжувалися і зростали. Вони множилися і стали вельми численними, так що край був наповнений ними. Але в Єгипті зійшов на трон новий цар, який не знав Йосифа. Він сказав своїм людям: ось народ ізраїльських нащадків численніший і сильніший за нас, тож давайте перехитримо їх, аби вони не множилися, щоб на випадок виникнення у нас війни вони не приєднались до ворогів і не почали воювати проти нас та не залишили наш край. Таким чином були настановлені над ізраїльтянами наглядачі за роботами, щоб гнобити їх примусовою працею. Вони будували фараонові міста склади для запасів Пітом і Рамсес. Але чим більше цей народ пригноблювали, тим численнішим він ставав і значно поширювався. Єгиптяни відчували щодо Ізраїлевих нащадків огиду і страх. Тому вони безжалісно примушували ізраїльтян важко працювати. Надто гірким ставало їхнє життя через виснажливу працю з глиною та цеглою, через усяку працю на полі та через різну примусову роботу, до якої силували їх. Ба більше, єгипетський цар наказав єврейським повитухам, ім'я першої з них Шифра, а ім'я другої Пуа, коли допомагаєте єврейкам під час пологів, то спостерігайте, якщо народжується хлопчик, то вбивайте його, а якщо дівчинка, нехай живе. Але повитухи боялися Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар. Вони залишали живими і хлопчиків. Тому єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: чому ви так робите, залишаєте живими хлопчиків? Повитухи відповіли фараонові: єврейки не такі, як єгипетські жінки, вони сильніші й народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи. І Бог чинив добро повитухам у той час, як ізраїльський народ множився і ставав усе численнішим. Оскільки повитухи боялися Бога, то він облаштовував їхні родини. Тоді фараон наказав усьому своєму народові: кожного єврейського малюка, який щойно народиться, кидайте в Ніл, а кожну дівчинку залишайте живою.
Розділ другий. Один чоловік з Левієвого роду пішов і одружився на одній з Левієвих дочок. Жінка завагітніла й народила сина. Побачивши, що хлопчик гарний, вона переховувала його три місяці. Коли ж більше не було можливості його переховувати, вона взяла для нього кошик з очерету, промазала його мулом і смолою, поклала туди хлопчика і поставила кошик в очереті біля берега річки. Сестра малюка спостерігала здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася, аби скупатися в річці, в той час, як її служниці ходили по берегу ріки. Вона помітила в очереті кошик, послала свою служницю й та забрала його. Вона відкрила кошик і побачила хлоп'ятко. Коли малюк заплакав, фараонова дочка розжалобилась над ним і сказала: «Він з єврейських дітей». Тоді сестра хлопчика сказала фараоновій дочці: «Чи не піти мені й не покликати до тебе жінку-годувальницю з єврейок, яка годувала б для тебе хлопчика?» Фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Дівчина побігла й покликала матір хлопчика. І фараонова дочка сказала їй: «Візьми це хлоп'ятко і вигодуй його для мене, а я винагороджу тебе». Жінка взяла хлопчика і годувала його власним грудним молоком. Хлопчик підріс, і вона привела його до фараонової дочки. Він став їй за сина. Вона дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я ж його витягла з води». Одного разу, коли Мойсей виріс, він вийшов до своїх братів і побачив, як вони страждають. Він помітив, як чоловік-єгиптянин б'є одного з його братів єврея. Озирнувшись навколо і не побачивши нікого, він вбив єгиптянина і заховав його в піску. А наступного дня він вийшов знову і побачив, як билися два чоловіки-євреї, і каже кривдникові: «Навіщо б'єш свого ближнього?» Той же відповів: «Хто тебе поставив правителем і суддею над нами? Чи часом ти не задумав убити і мене, як учора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався і сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Про ту справу дізнався фараон і мав намір убити Мойсея. Тому Мойсей втік від фараона і прибув до Мідіянського краю. Він зупинився біля криниці. Мідіянський священник мав сім дочок. Вони прийшли до криниці набрати води, щоб наповнити корита і напоїти отару свого батька. Але прийшли пастухи і відігнали їх. Тоді Мойсей встав, захистив їх і напоїв їхню отару. Коли повернулись вони до свого батька Реуїла, він запитав їх: «Чому це сьогодні ви так рано прибули?» Вони ж відповіли: «Якийсь єгиптянин врятував нас від рук пастухів, та ще й начерпав нам води і напоїв отару». Він запитав своїх дочок: «А де він?»
Чому ви залишили чоловіка? Закличте його, нехай попоїсть хліба. Мойсей погодився залишитись у того чоловіка. Він видав за Мойсея свою дочку Ціпору. Вона народила сина, і він дав йому ім'я Гершом, сказавши: «Я захожий у чужій землі». Минуло багато часу, і єгипетський цар помер. Діти ж Ізраїля стогнали від праці і голосили. Їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. Бог почув їхній стогін і згадав про свій заповіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. І зглянувся Бог на ізраїльських нащадків і пройнявся їхнім становищем. Розділ третій. Мойсей же пас отару свого тестя Їтра, мідіянського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюсь на це незвичайне явище, чому не згоряє кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». «Не наближайся сюди, – сказав Бог, – зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля». І він продовжував говорити: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважувався глянути на Бога. Та Господь промовив: «Я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль. Тому я зійшов визволити їх з рук єгиптян і вивести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоком і медом, до краю ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту. Але Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб іти до фараона і вивести ізраїльських нащадків з Єгипту?» Та Бог наголосив: «Я буду з тобою. І ось тобі ознака, що саме я тебе послав. Коли виведеш народ з Єгипту, то ви поклонитеся Богові на цій горі». Тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я піду до ізраїльтян і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу?» І відповів Бог Мойсеєві: «Я є той, хто є.
Так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він, сущий послав мене до вас. Продовжуючи розмову, Бог сказав Мойсеєві: передай ізраїльським нащадкам, Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, послав мене до вас. Таке моє ім'я повіки. Це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старішин Ізраїлю і скажи їм: мені з'явився Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова, і сказав: я уважно спостерігав за вами, а також за тим, що заподіяли вам у Єгипті. Тому й сказав: я визволю вас від єгипетського пригнічення і введу в землю ханаанців, хетейців, аморейців, перізейців, гівійців і євусейців, у край, що тече молоком і медом. Вони послухаються твого голосу, ти підеш разом зі старійшинами Ізраїлю до єгипетського царя. Ви скажете йому: Господь, Бог євреїв, зустрівся з нами, тож тепер ми підемо в триденну подорож, у пустелю, щоби принести жертву Господу, нашому Богові. Проте я знаю, що єгипетський цар не дозволить вам піти, хіба що буде примушений сильною рукою. Тоді я простягну свою руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які чинитиму серед них. Після того він відпустить вас. А до цього народу я викличу співчуття в очах єгиптян. Тому, коли прийде час виходити, ви не підете з порожніми руками, адже кожна жінка попросить у своєї сусідки або у своєї співмешканки срібний і золотий посуд та одяг. Так ви обберете єгиптян і одягнете ваших синів і ваших дочок. Розділ четвертий. Відповідаючи, Мойсей сказав: вони ж не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Господь не з'являвся тобі. Тоді Господь промовив до нього: що це в твоїй руці? Він відповів: посох. Господь сказав: кинь його на землю. Мойсей кинув посох на землю, і посох перетворився на змія, так що Мойсей втік від нього. Та Господь звелів Мойсеєві: простягни свою руку і візьми змія за хвіст. Він так і зробив, простягнув свою руку і взяв його. Змій знову став посохом у його руці. Це щоб вони повірили, що Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, з'являвся тобі. Далі Господь сказав Мойсею: засунь свою руку собі за пазуху. Він засунув свою руку собі за пазуху і вийняв її. І ось його рука побіліла від прокази, стала наче сніг. Тоді Господь сказав: поклади свою руку знову собі за пазуху. Мойсей поклав свою руку собі за пазуху. Вийнявши руку зі своєї пазухи, він побачив, що вона знову стала такою, як усе його тіло.
Якщо не повірять тобі і не звернуть уваги на першу ознаку, то повірять через другу ознаку. Але якщо не повірять після цих двох ознак і не прислухаються до твого голосу, то візьмеш води з річки і виллєш її на суходіл. Станеться так, що вода, яку візьмеш з ріки, на суходолі перетвориться на кров. Та Мойсей і далі вмовляв Господа: «Змилуйся, будь ласка, Господи, я не красномовна людина ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги. Адже мені важко розмовляти, і язик мій неповороткий». Господь на це відповів йому: «Хто дав уста людині, або хто його робить німим чи глухим, зрячим чи сліпим? Хіба не я, Господь? А тепер іди, я буду при твоїх устах і навчатиму тебе, що маєш говорити. Благаю, Господи, наполягав далі Мойсей, признач, будь ласка, когось іншого, кого захочеш послати. І запалав Господній гнів на Мойсея. Він сказав: хіба Аарон Левіт не твій брат? Я знаю, що він може переконливо говорити. Він вийде тобі назустріч, побачить тебе і усім своїм серцем зрадіє. Ти промовлятимеш до нього і вкладатимеш слова в його уста, а я буду і при твоїх устах, і при устах його. Я навчатиму вас, що маєте робити. Він промовлятиме замість тебе до народу. Він стане твоїми устами, а ти будеш для нього замість Бога. А цей посох візьми у свою руку, ним творитимеш знамення. І Мойсей пішов. Він спочатку повернувся до свого тестя Їтра і сказав йому: «Я йду, повертаюсь до моїх братів, що в Єгипті. Подивлюся, чи вони ще живі». Їтро сказав Мойсеєві: «Іди з миром». Господь сказав Мойсеєві ще в Мідіянській землі: «Іди, повертайся в Єгипет, бо повмирали всі ті люди, які загрожували твоєму життю». Мойсей узяв свою дружину і своїх дітей, посадив їх на осла і попрямував до єгипетського краю. А Божий посох Мойсей тримав у своїй руці. Господь сказав Мойсеєві: «Ось ти виходиш і повернешся в Єгипет. Дивись, щоб усі ознаки, які я дав тобі в руки, ти використав перед фараоном. Я ж учиню його серце закам'янілим, і він не відпустить народу. Ти скажеш фараонові: так говорить Господь, Ізраїль мій син, мій первісток. Тому кажу тобі, відпусти мого сина, щоби послужив мені. А якщо ти відмовишся відпустити їх, то знай, я вб'ю твого сина первістка».
Так сталося, що по дорозі під час нічної зупинки зустрів його Господь і намагався вбити його. Ціпора ж взяла гострого кременя і обрізала крайню плоть свого сина, торкнулася його Мойсея ніг і сказала: «Ти для мене наречений крові». Господь відійшов від нього. Тоді вона сказала: «Наречений крові через обрізання». У той час Господь сказав Ааронові: «Піди назустріч Мойсеєві в пустелю». І той пішов. Він зустрів його на Божій горі і поцілував його. Мойсей переказав Ааронові всі слова Господа, з якими він його послав, і про всі ознаки, котрі йому заповів. Тому Мойсей та Аарон пішли і зібрали всіх ізраїльських старійшин. Аарон переказав усі слова, які сказав Господь Мойсеєві, і вчинив ознаки на очах народу. Народ повірив. Вони зрозуміли, що Господь відвідав ізраїльських дітей і побачив їхні страждання. Тож вони впали до лілиць і поклонилися. Розділ п'ятий. Після того Мойсей та Аарон увійшли до фараона і сказали: «Господь Бог Ізраїлю так сказав: відпусти мій народ, і хай вони влаштують для мене свято в пустелі». Але фараон сказав: «Хто такий Господь, щоб я прислухався до його голосу та відпустив Ізраїль? Я Господа не знаю, тому Ізраїлю не відпущу». А вони кажуть: «Бог євреїв зустрівся з нами, отже, ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоби принести там жертву Господу, нашому Богові, аби не спіткала нас якась пошесть чи меч». Та єгипетський цар відповів їм, Мойсею і Аароне: «Навіщо ви відволікаєте народ від його праці? Повертайтеся до своїх справ. Тепер народу на цій землі стало багато, продовжував фараон, а ви відволікаєте людей від їхньої праці. Того ж дня наглядачам над народом і начальникам фараон наказав більше не давати людям соломи для виготовлення цегли, як було вчора і позавчора. Нехай вони йдуть і самі знаходять для себе солому. А норма виготовлення цегли для них має бути така, яка була вчора чи позавчора. Не зменшуйте її, адже вони бездіяльні. Тому й кричать, заявляючи: підемо і принесемо жертву нашому Богові. Нехай праця цих людей стане важчою, і хай за неї дбають, а порожніми балачками не займаються. Тож наглядачі та начальники народу вийшли і сказали людям те, що звелів фараон: «Я не буду вам більше давати соломи. Ви йдіть і самі збирайте собі солому, де лише знайдете, а норма вашого виробітку не зменшується».
І порозходились люди по всій єгипетській землі, щоби збирати стерню замість соломи. Наглядачі ж квапили їх, наказуючи: виконуйте вашу норму роботи, призначену на кожний день, так само, як і тоді, коли у вас була солома. Наглядачів з ізраїльських синів, яких призначали над людьми, наглядачі фараона били, дорікаючи, чому ви не виготовили сьогодні визначеної вам кількості цегли, як було вчора й позавчора. Тому наглядачі з ізраїльських синів прийшли і заволали до фараона такими словами: чому ти чиниш так зі своїми рабами? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу нам наказують виготовляти. Дивись, як твоїх рабів побили, і винуватий твій народ. Фараон відповів їм: ви ліниві і бездіяльні, тому й кажете, підемо та принесемо жертву Господу. А зараз ідіть і працюйте, соломи і надалі вам не дадуть, а призначену кількість цегли ви будете виготовляти. Отже, наглядачі з ізраїльських синів побачили, що вони опинились в скрутній ситуації, оскільки їм наказували: не зменшуйте виробництва цегли, призначеної вам на день. Коли вони виходили від фараона, то зустріли Мойсея та Аарона, які стояли, очікуючи їх, тому дорікнули їм: нехай спогляне на вас Господь і хай осудить, бо ви зробили ненависним наш дух перед фараоном і його слугами. Ви дали йому в руки меча, аби нас повбивати. Тож Мойсей звернувся до Господа зі словами: Господи, чому ти допустив лихо цьому народові? І для чого ти послав мене? Адже відтоді, як я з'явився перед фараоном, щоби говорити від твого імені, він кривдить цих людей. Свого ж народу ти досі не визволив.